Далі продовжуємо розмову з, на цю ж тему з Андрієм Дещицею, надзвичайним і повноважним послом України в Польщі у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі двадцять другому роках. Пане Андрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Дві години тому литовсько, литовське видання ел ер те повідомило про те, що у, в, в, що відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського, президента Польщі Анджея Дуди та начальника Литви, очільника Литви, перепрошую, Гітанаса Науседи. Говорили начебто про експорт зерна. Втім, пізніше видання виправило текст своєї новини. До того ж, прес-секретар президента Сергій Нікіфоров повідомив журналістам, які висвітлюють візит Зеленського до США, що у президента не було спільної зустрічі з Дудою та Науседою. Тож, чи можлива така зустріч, коли і на який результат можемо очікувати?
Доброго дня, перш за все, слава Україні.
Героям слава!
І я думаю, що така зустріч відбудеться, тому що вона є потрібна для всіх сторін, перш за все для України і Польщі, але я думаю, що вона відбудеться у форматі Люблінського трикутника за участю Литви. Це ще раз підтвердить зацікавленість всіх трьох сторін в зміцненні нашої взаємоспівпраці і підтримки України і зацікавлені в безпеці в регіоні. І я думаю, що якщо цього не відбудеться в Сполучених Штатах, можливо, і за графіку кожного із лідерів країн, то думаю, що, напевно, така зустріч відбудеться в найближчому майбутньому.
Пане Андрію, ми багато говоримо про різні аспекти, не лише про питання зернової угоди, але от використовуємо такі терміни, як зернове питання, розбіжності у поглядах і так далі. Якщо облишити, скажімо, дипломатичні евфемізми, чи можемо ми говорити, що зараз наші відносини Польщі і України перебувають у кризі?
Ну, я би не хотів вживати термін «криза» чи там війна торгова, торгівельна. Я думаю, що це трошечки так, ну, якщо можна так сказати, природньо, що відносини між двома країнами на різних етапах бувають або більш ейфоричними, деколи більш напруженими. І, власне, те, що зараз в нас відбувається, це в порівнянні до е, року назад видається дуже таким, ну, насправді, е, негативним. Але е, Пам'ятаємо, що кілька років тому назад ми з Польщею мали теж певні суперечки щодо дозволів на автоперевезення чи щодо питань ексгумації польських громадян в Україні, які загинули в роки Другої світової війни, особливо на Волині, чи питання, що стосувалися навчання українських дітей в Польщі, українських шкіл в Польщі. Тобто цих питань було достатньо багато, але впродовж останнього року, чи, можливо, півтора року, ми, звичайно, були достатньо єдині над, між Україною і Польщею в питанні боротьби з найбільшим нашим, з найбільшою нашою загрозою спільною, це російською агресією. А зараз появляються питання, які виникають в результаті, власне, ну, співіснування і співпраці двох країн. В даному випадку це питання експорту українського збіжжя. Це нове питання, яке потрібно вирішувати, сідати за стіл і вирішувати.
Ну от, власне, ви назвали, е, е, самі озвучили ту різницю між попередніми, скажімо, е, кризовими ситуаціями, не кризовими, але проблемними ситуаціями і теперішньою.
Ну, проблемними, на так, проблемними, я би сказав.
Е, так, так. Назвімо це проблемна ситуація. Зараз цей фактор е, повномасштабного вторгнення, він нікуди не дівся. І очевидно, що е, запас часу не такий великий для вирішення е, цих питань, тому питання ці потрібно знімати е, негайно. Але знову ж таки, ми говоримо про такий важливий фактор, як польські вибори. То що, сидіти чекати, поки ті вибори відбудуться, все ж таки до них ще е, трохи менше місяця. Ми собі цього дозволити не можемо.
Ні, я думаю, що не слід чекати до завершення виборчої кампанії в Польщі, це до п'ятнадцятого жовтня, тим паче невідомо, чим закінчаться вибори, можливо, будуть і зміни уряду чи, чи існуючого уряду, якщо правляча партія здобуде більшість голосів, чи зміни уряду у випадку, якщо опозиція отримає більшість в парламенті, чи взагалі, можливо, буде така ситуація, і це також розглядається такий сценарій, що, можливо, в Польщі будуть, буде важко сформувати новий уряд, бо ніхто не отримає більшості і буде потрібно проводити нові вибори. То не варто чекати вирішення цього питання до завершення виборчої кампанії, потрібно вже проводити ці переговори, тому що ви абсолютно правильно е, звернули увагу, зовнішня загроза, вона залишається, і вона залишається дуже гострою як для України, так і для Польщі, незважаючи на те, що Польща знаходиться, є членом Є С і НАТО, і, можливо, розраховує на підтримку цих організацій у випадку, якщо б Росія напала на неї. Тому, але я думаю, що е, е, розум наших політиків здомінує емоції, і все ж таки ми почнемо вести, шукати пошук виходу з цієї проблемної ситуації якнайшвидше. І з цього, що я знаю, то певні розмови між міністерствами сільського господарства вже тривають, і я думаю, що, власне, і ці розмови між відомствами, між урядами, між президентами, також розраховуючи на цю зустріч, вони приведуть до позитивного результату, так, щоб це напруження не ставало нам, не було нам бар'єром в боротьбі з основним, який є загрозою, це Росія.
Так, і це дуже важливо. Дякую вам за ваш коментар. Андрій Дещиця, надзвичайний повноважний посол України у Польщі у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі двадцять другому роках.
Дякую.